І так, огірочку вже 5 днів, як він висаджений в теплицю. Підлили, і що ми бачимо? Отут ось стежка, отут ось грядка. І саме там, де вода поливає, дуже рясно зійшов бур'ян. Отут, де сухо, зійшов де-інде. І що це значить? Що треба з ним якось боротися. А як боротися з такою травою, коли йде тут капля, там огірок? Ну, з сапою це пошкодиться капля. І огірок така ніжна рослина. Коротше, задача така з зірочкою. Але є рішення. Дякую жіночці, що побачила в інтернеті цей лайфхак. І тому чоловіку пам'ятник, хто придумав це знаряддя праці. Коротше, взяв отаку тверду проволоку, держак і змайстрував отаку сапу. Це безпечна сапа. Вона не пошкоджує каплю. І нею отак пошоргав. І все. Бур'яна нема. І не боїшся за те, що капля пошкодиться. Як зробив. Дві дирки просверлив держаку, одна вище, друга нижче. Запустив цей кінець проволоки сюди, а цей сюди. Обвів один об одного і отак зафіксував. І все, така примітивщина, а дуже корисна. Дякую за увагу.